Сьогодні моя душа ледь встигла повернутися в моє тіло назад. І я зараз розповім, як це було. Коротше, наснилося мені, що е, літо, ми з бабусею лягаємо спати десь в, лі... в ліжку, котре стоїть чи в огороді, чи в саду, не знаю, але головами ми е, знаходимося десь біля будинку, ногами, е, наші ноги опираються в таку е, оград, ну, як це сказати, в такий паркан, е, живий паркан, котрий дуже високий, два метри заввишки, і, і він зелений. Ну, тобто, о, збоку у нас теж такий парканчик невеличкий, е, теж зелений. Ми з бабусею розмовляли, розмовляли, я чую якісь вибухи, це вже ніч. Я кажу, що це там стріляє, піднімаю голову, а там десь вдалечині бахкають салюти. Салюти дуже гарні. Е, ну і бабуся каже, ну то салюти, щось святкують. Я кажу, вони цілий день святкують, бо цілий день такий шум. Ну ладно, лягаю спати, голову піднімаю догори, бачу зоряне небо, бачу, як пролітає супутник так повільно, а потім бачу два вогники отак от дуже швидко летять. Я дуже злякалася, я гадала, що це дрони. Я бабусі кажу, бабуся, замри, бо вони пролетали саме над нами, а потім вони повернулися і почали сіяти. Просто е, так несамовито вони, як, е, не, не знаю, як прям якийсь ліхтар направлений на нас. Коротше, світили, світили, я вже зажмурювалася, я вже ховалася під ковдрою, але, але вони підлетіли настільки близько зі сторони бабусі, що мене просто осліпило. Я не могла навіть розплющити очі, бо настільки було світло високе. І звук, і цей звук я не забуду, це як брязкіт якогось скла, по якому отак от ногтями проводять, і воно ще й скрипить. Коротше. І тут я чую, бабуся кричить, ой, боляче, її, коротше, хапають і хапають за голову, знаєте, ніби як от пологи приймають і хапають дитину за голову. Я злякалася, я ковдрою накрилася, і я прокинулася вже з таким просто пеклом у груді. В мене так пекло, ніби до мене потрапила щойно спечена картопля в грудь. Просто це було жахливо, це було дуже страшно. Я знаю, що це звучить зараз дуже смішно, ну, бо, бо я ну, зараз це усвідомлюю, що так, дійсно, ну, і що? Але у вісні такий брязкіт і такі янголи дуже страшні.